Яким чином можна звільнити з військової служби за мобілізацію? Так, маємо розуміти, що просто так звільнити за власним бажанням неможливо, потрібно мати певні обставини. Вони закріплені 26 статтею Закону України про військовий обов'язок і військову службу. І, зокрема, це сімейні обставини. Якщо у вас є група інвалідності, якщо є група інвалідності перша, друга без обмежень вашої дружини, або третя за певними захворюваннями, і при цьому вона потребує стороннього догляду, це дуже важливий аспект, про який ми розповідали в інших відео. І якщо, наприклад, у вас там у батьків є група інвалідності першої, другої, потреба в сторонньому догляді, якщо у вас є троє дітей, якщо є дитина з інвалідністю тощо, то фактично в одному з цих випадків ви маєте право на звільнення, ви маєте подати відповідні документи. Але ви маєте розуміти, що в більшості випадків просто так не звільняють з військової служби, навіть якщо ви маєте певні обставини. У мене є багато скарг, коли фактично не приймають ні рапорти, ні документи, або відмовляють звільненні, коли дійсно є певні обставини і все необхідне для їх підтвердження. І в даному випадку єдиний шлях для захисту ваших прав – це звернення до суду. Отже, якщо у вас є потреба в допомозі зі звільнення з військової служби, у вас є відповідні підстави, ви знаєте, до кого звернутися, знаєте, захищаєте свої права.